Слава Ісусу Христу, слава навіки! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми знову з вами разом дякуємо Тобі, Господи, за цей тиждень, який пройшов, і приходить новий тиждень, і ми просимо благословення в Тебе. Пам'ятаємо, що в церковній нашій традиції кожен день посвячений святому або святим. Понеділок посвячений ангелам. Молимося в особливий спосіб до ангелів. Вівторок Івану Хрестителю, предтечі Господньому, який охрестив Ісуса Христа. В середу ми згадуємо Животворящий хрест і Пресвяту Богородицю. В четвер ми згадуємо отця Миколая, який молиться за нас. В п'ятницю ми поклоняємося Животворящому Хресту. В суботу ми згадуємо всіх святих і молимося в особливий спосіб за душі тих, які від нас відійшли. І в неділю ми маємо посвячену повністю для того, щоб помолитися, бути з Богом. Наша неділя не ділати, тобто не працювати. Ще в Старому Завіті Господь закликає людину, щоб вона один день посвятила йому, тобто Богові, своєму Творцеві, щоб вона пам'ятала, що Він створив, що ми маємо подякувати Творцеві за день, за тиждень, який ми прожили, місяць, рік, за роки, які ми проживаємо в нашому житті, щоб ми знали, що над нами є Творець, сила Божа, який сотворив нас. Для чого? Для того, щоб ми жили достойно в цьому світі, щоб ми пам'ятали про нього, прославляли, один одного шанували, любили один одного. Бог не створив людину для того, щоб вона воювала одна проти одної. Перший гріх після Адама, після його упадку, ми вже знаємо наслідок, коли Каїн вбиває Авеля. І це вбивство провокує потім війни дотепер. Ми бачимо жахливі сценарії різних політиків, військових керівників, які ведуть людину вбити іншу людину, вбити Боже творіння, життя, яке тільки Бог дав. Тому ми в неділю дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти благословив нас в цьому світі прожити, пізнати Тебе і жити вічно з Тобою. Кожні свята, які ми маємо, також ми повинні святкувати. Свято – це є похідне від святий Бог, день посвячений святому Богові. Не просто ми маємо побути десь наодинці, але ми маємо бути разом спільно для прослави Бога. Так було встановлено в Старому Завіті. В Новому Завіті далі це все продовжується. Апостоли кожної неділі зустрічались, збиралися на спільній вечері, служили святу літургію, причащалися.
Служили іншим людям, які потребували їжі, потребували допомоги, також приносили причастя по будинках, домах, де жили немічні люди. Тобто оця любов агапе, любов, яка веде до того, щоб служити іншій людині і навіть померти, що в нас зараз дуже актуальне є, коли наші герої, воїни гинуть на війні. Найвищий вид любові, коли людина віддає своє життя за інших людей, за землю, за батьківщину. І ми молимося в сьогоднішній день, щоб Бог нас благословив, просвітив наш розум, допоміг нам цього Слова Божого із псалмів, які також є Словом Божим, написані псалмопівцем, натхненним Святим Духом, щоб ми зрозуміли, що Бог діє зараз конкретно в нашому житті. Це не історія, це не географія, що десь в якійсь країні Бог колись діяв. Зараз ці слова актуальні до кожного з нас. Тому ми вчимося в час читання псалмів писати, складати псалми. Тобто своїм серцем, своїми переживаннями, своїми почуттями відчути присутність Божу і прославити Його, попросити в Нього допомоги, подякувати тим людям, які нас захищають, які поруч з нами є. І цю мудрість дає тільки Господь, коли людина розуміє, що Богові треба подякувати. За це Бог дає свою ласку. І Бог дає своє благословення фінансове, Бог дає свій захист від ворогів, коли ми разом з Ним. Про це дуже яскраво говорить нам далі читання Слова Божого і життя Соломона, одного з наймогутніших, найбагатших, наймудріших людей. Але все-таки, коли людина залишає Бога, забуває про те, що вона є творіння і має поклонитися йому, потім відбуваються події незворотні, які приводять людину до краху, до її смерті і до того, що людина падає у гріх. Амінь. Перша книга Царів, 10 глава. Цариця Савська, почувши про славу Соломона, прибула випробувати його загадками. Прибула вона в Єрусалим з великим почетом, з верблюдами, навантаженими пахощами і премногим золотом і дорогоцінним камінням. Прибувши до Соломона, бесідувала вона з ним про все, що мала на серці. А Соломон дав їй відповідь на всі її питання. Не було нічого невідомого цареві, чого б він їй не вияснив. Дуже важлива оця мудрість Соломона в нашому житті. Цариця Савська прибула із сучасної країни Ефіопія. Вона була дуже розумна, є багато різних легенд, пов'язаних із цією загадковою такою особистістю, бо тільки вона в якийсь час у нас появляється у Святому Письмі.
І ми бачимо, що вона приїхала випробувати загадками. Якщо ми уважно будемо читати притчі, навіть які Ісус говорить нам, це свого роду є загадка, це є казка, це є легенда, оповідання. Можливо, вона і не була в реальному житті, але Ісус хоче і цариця Савська, і багато біблійних персонажів для того, щоб ми зрозуміли істину, щоб ми могли зерно очистити від полови, для того, щоб ми роздумували, не приймали життя буквально, щоб ми розуміли, що в цьому житті є дуже багато скритого, закритого, яке ми можемо тільки пізнати через молитву, через благодать Святого Духа, через Боже благословення, тоді, коли ми молимося, коли ми є в тишині, коли ми приходимо в святий день для того, щоб святкувати його, щоб почути Слово Боже, роздумувати і жити з Богом. Далі ми читаємо, і як же побачила цариця Савська всю мудрість Соломона, палац, що збудував, наїдки, що його до столу давали, житла його двораків і розміщення його слуг, і їхню одежу, його підчаших та все палення, що він приносив у Господньому храмі, то й не стямилась і сказала цареві: правда, було все те, що мені переказали в моїй землі про тебе і про твою мудрість. Не хотіла я і вірити тому, аж поки прибула сама і побачила своїми очима. Та мені і половину не сказано, мудрість твоя і заможність понад чутку, що до мене докотилася. Щасливі жінки твої, щасливі оці твої слуги, що завжди стоять перед тобою і служать, і слухають мудрості твоєї. Благословений Господь Бог твій, що вподобав тебе і поставив тебе на престолі Ізраїля. А це тому, що Господь любить Ізраїля віковічно, тому поставив тебе царем, щоби чинив ти суд і правду. І подарувала вона цареві 120 талантів золота, і вельми багато пахощів та дорогоцінного каміння. Ніколи більше не прийшло стільки пахощів, як це надарувала цариця Савська Соломонові. Та й Хірамові кораблі, що привозили золото і з Офіру, привезли з Офіру дуже багато червоного дерева та дорогоцінного каміння. Цар зробив червоного дерева поруччя до Господнього храму і до царського палацу, і гуслів та гарфи для співів. Ніколи більше не приходило таке червоне дерево і не було такого видно по цей день. Цар Соломон дав цариці Савській усього, чого жадала і прохала, понад те, що дарував їй, як гостинець, гідний царя Соломона. І вона пустилася назад у дорогу, у край свій, вона та її слуги. Важливий момент дуже, що цариця говорить: щасливі ті, які біля тебе. Чому? Тому що ти чиниш правду. Ти судиш людей по правді. Бог тобі дав цю мудрість.
Тому для того, щоб бути суддями, прокурорами в цьому світі, дуже важливо, щоб ми зверталися до Бога. Для того, щоб бути священником чи людиною, яка живе в цьому суспільстві, кожну Бог обдарував мудрістю і благословенням, не тільки царя Соломона. Кожну людину, немає винятку, але в кожного з нас є свій шлях до Бога. Хтось може з дитинства бути вихований, хтось може отримати благословення Боже вже в зрілому віці, хтось в старості, проживши ціле життя, але важливо те, щоб людина відчула присутність Божу в своєму житті. Бувши на молитві, спільній молитві, чи особисто, коли ми молимося, є дуже важливо не тільки говорити слова, але навчитися слухати, що Бог хоче нам сказати. Не тільки читати молитву, але те саме робити своїм розумом, складати молитву, молитися самому, своїми словами в час якихось катаклізмів, війни, чи навіть подяку Богові за все, що Він нам дає, щоб серце наше було наповнене присутністю Божою. І це так було у царя Соломона, тому Бог дав йому цю мудрість. Золото, що приходило до Соломона кожного року, важило 666 талантів. Крім того, що приходило від продавців з прибутку, від купців і від всіх царів арабських, і від правителів країни. Цар Соломон зробив 200 великих щитів з кутого золота, 600 шеклів пішло на кожен щит, 300 маленьких щитів із кутого золота. І 3 міни золота пішло на кожен щит. І поставив їх у палаці із ливанського дерева. Цар зробив також великий престіл із слонової кості та обвив його щирим золотом. Отже, оце багатство показує не тільки цю мудрість і щирість царя Соломона, але водночас він розуміє, що для служіння Богові треба віддати все найкраще. Отже, мудрість царя Соломона допомагає йому в тому, що він розуміє, що найбільше, найважливіше, найсвятіше місце – це храм. І найбільші кошти, найбільше багатство він якраз старається і посвятити для Бога, виробити різні речі. Ісус потім скаже для кожного з нас, що найбільший престіл, найважливіше золото – це є щирість нашої душі, наше серце, наші відносини один з одним.
Але важливо, щоб ми бачили також візуально це все, що посвячене Богові, і розуміли, що це не тільки зовнішнє почитання, але в твоєму серці повинно бути також це золото, коштовне каміння. Оця дорогоцінна вся велич Божа повинна бути в щирості твоєї душі. Коли Соломон постарився, жінки його привабили серце до чужих богів, і його серце не було вже повнотою віддане Господеві, як серце його батька Давида. От і пішов Соломон за Астартою, богиною Сидоніїв, та за Молохом, гидотою Амоніїв. І чинив Соломон зле в очах Господніх, і не було у всьому слухняним Господеві, як його батько Давид. Ось тоді побудував Соломон на горі, що проти Єрусалиму, капище для Кемоша, гидоти моавитян, і для Молоха, мерзоти Амоніїв. Отже, таке зло вчинив, на відміну від свого батька Давида, цар Соломон, найбагатший, наймудріший, але втратив розум через те, що слухав інших жінок, які поклонялися різним богам. І сам це він робив, на відміну від свого батька Давида, який був вірний Господеві до смерті, хоч і також був грішною людиною. Соломон, втративши цю пильність і послух Богові, вирішив поклонятися різним богам. За це його царство буде пізніше покарано. Решту дій Соломона і все, що він чинив, а також його мудрість, записано в літописній книзі Соломона. А царював Соломон у Єрусалимі над усім Ізраїлем 40 років, і спочив Соломон із своїми батьками, і поховали його в місті Давида, його батька, а замість нього став царем син його Ровоам. Отак завершує своє життя в якійсь мірі безславно великий мудрець, найбагатша людина світу. Чому? Тому що поклонятися почав різним богам, почав вірити різним релігійним філософіям, течіям, почав поклонятися на кожній горі різному богові, що противне було в Старому Завіті. Весь Старий Завіт має одну ідею – це боротьба із різними богами. До чого закликає ізраїльський народ, який повинен пронести оцю золоту нитку в своєму житті, в своїх подорожах. Це поклонитися, вірити, славити одного Творця. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 49. Бог богів, Господь промовив і призвав землю від сходу сонця до заходу. Сіону велич краси його, бо явно прийде Бог наш і не мовчатиме. Вогонь перед ним розгориться, і округ нього буря велика. Він покличе небо з висоти і землю судити народ свій. Зберіти йому праведників його, що склали при жертвах заповіт його, і проголосять небеса правду його, бо Бог є суддя.
Слухай, народи мій, промовлятиму до тебе, Ізраїлю, і засвідчу тобі, я Бог, я Бог твій. Не за жертви твоє буду докоряти тобі, цілопалення твоє завжди переді мною. Не прийму з дому твого тельців, ані стад твоїх козлів, бо мої всі звірі лісові, скоти на горах і воли. Я пізнав усі птиці небесні, краса поля переді мною. Коли зголоднію, не скажу тобі, бо моя вселена і те, що наповняє її. Хіба їм м'ясо молодих волів або п'ю кров козлів? Принеси Богові жертву хвали, віддай найвищому обітниці твої, і прозови мене в день журби твоєї, і я визволю тебе, і ти прославиш мене. А грішникові сказав Бог: чому виявляєш постанови мої і береш заповіт мій в уста твої? Адже ти зненавидів навчання і кинув слова мої поза себе. Коли ти бачив лиходія, то єднався з ним і спільність мав з перелюбцем. Уста мої повні були злоби, і язик твій сплітав хитрощі. Сидячи, обмовляв ти брата твого, і синові матері твоєї давав лихий приклад. Таке ти діяв, а я мовчав. Ти беззаконно думав, що я буду подібний до тебе, буду дорікати тобі і поставлю перед лице твоє гріхи твої. Зрозумійте, це ви, що забуваєте Бога, щоб Він колись не вхопив вас і не буде кому врятувати. Жертва хвали прославить мене, і це путь, на який кажу, йому спасення Боже. І ми, Господи, стоїмо перед Тобою і призиваємо Твоє святе ім'я в день нашої недолі, в день агресії на нашу українську землю. І в день подяки, Боже, ми дякуємо Тобі. І в день радості ми прославляємо Тебе. І в день смутку ми просимо: благослови нас, Господь, бо все в Твоїй руці. Перемога в Твоїй руці, Господи. І неміч людини також в Твоїй руці. Коли ми призиваємо Твоє ім'я, Ти визволяєш з немочі. Коли ми призиваємо Твоє ім'я, ми не впадемо в гордість для того, щоб відкинути Тебе. Не людина, не людський розум, але Ти, Боже, Ти зробив все для того, щоб прославити Тебе. І все, що ми маємо, це є Твоє благословення, це є Твоя ласка, Твої думки, які Ти даруєш нам, Господи. І ми в сьогоднішній день прославляємо і дякуємо Тобі за все, що є в нашому житті. І найбільша мудрість нашого сьогоднішнього життя і тих подій, в які ми живемо, це пізнати Тебе, бо без Тебе нам сенсу немає жити і помирати, тому що життя наше буде просто пустим без Твого благословення, без того, що ми будемо жити з Тобою. І тому ми запрошуємо Тебе, Боже, благослови кожного з нас і дай нам мудрість пізнати Тебе в нашому житті, прославити Тебе, подякувати. І нехай буде Твоє ім'я величне в кожному серці, хто зараз з нами молиться, і благословення перебуває у нас. Амінь.